Шановні друзі, вітаю вас. Це Віталій Барвіненко, черговий випуск мого абсурдометра. Говоримо про абсурд навкруги нас і про ті дивні закони, які продукує наша державна влада.
У новому випуску нашого абсурдометра Рада повернула незалежність НАБУ і САП. Гучний корупційний скандал, обшуки в Німеччині у колишнього топа Офіса президента України. Виборів восени не буде. Ц В К підтвердила неможливість голосування під час воєнного стану. Міністерство магії? Кабмін вирішив не карати народних цілителів. І загалом про той абсурд, який все більше поглинає навколишню реальність.
Весь тиждень вся країна, та не тільки наша країна, а багато країн світу обговорювали феєричну історію з намаганням ліквідувати НАБУ і САП, два антикорупційних органи. Я теж про це говорив в своїх попередніх ефірах. Отже, сьогодні ця ситуація, як вважає наша влада, закінчилась, тобто дуже терміново, триста тридцять один народний депутат проголосував, за п'ять хвилин підписав спікер парламенту, за годину підписав президент. І начебто все закінчилося добре, антикорупційні органи працюють і е, їхня незалежність поновлена. Але ми повинні розуміти, що Майдану завжди мало. І те, що люди почали виходити, е, ну це була така штанга влади, просто неописуема, окрім позиції європейських партнерів, які дуже зрозуміли чітко, що, на жаль, будується якась така незрозуміла система. Е, в той же час е, ті люди, які виходять, вони почувствували вкус того, що можна безнаказано виходити у воюючій країні. Відповідно, в подальшому я прогнозую, що буде ще багато тем, багато законів, проти яких ця молодь буде протестувати. Отже, нашій владі потрібно приготуватися до, м'яко кажучи, зміни комунікації з українським народом. Тому що та комунікація, яка є, показує, що нічого доброго статися не може в майбутньому. Це перше. По-друге, всі народні депутати, всі силовики, які бездумно виконували команди і спочатку голосували по какие-то гарантії, що все буде зашибись, а сейчас, как просто э, шкодливі коти, откатывали это все назад, должны понимать, что их никто не защитит, сдадут как стеклотару. Просто как стеклотару. Поэтому, шановні депутати, шановні правоохоронці, дуже добре думайте, виконуючи незаконні накази. Ви бачите, президент, він людина потужна, Він прийняв одне рішення, потім прийняв інше, а вам відповідати. І я думаю, що, що дуже буде багато цікавих розслідувань, надзвичайно цікавих, з боку НАБУ і з боку САП щодо тих дій, які призвели до голосування двадцять другого липня, коли феєрично за дванадцять часов ліквідували систему, яку будували одинадцять років. Мається на увазі НАБУ і сам САП. І прокурор САП Клименко в своєму інтерв'ю Financial Times сказав про те, що його відомство дослівно буде по молекулам розбирати весь цей день, підготовку до нього і всіх учасників тієї величезної змови в країні, яка ліквідувала е, ці два, намагалась ліквідувати ці два правоохоронні органи. Отже, шоу продовжується, незважаючи на те, що начебто откатили назад, е, последствия будуть як цунамі. І я думаю, що дуже це буде цікаво, в тому числі по нашому одеському регіону дивитися, тому що є деякі кейсів, декілька кейсів, які будуть займатися НАБУ дуже плотно, починаючи від фортифікацій, закінчуючи іншими справами, теж не менш цікавими, як то фірми по виробництву дронів, які належать до певних посадових осіб. І я думаю, що ще буде багато веселого. Ще до теми НАБУ така цікава інформація. п'ятнадцятого липня в передмісті Мюнхена жив собі там спокійно колишній заступник голови Офісу президента України пан Ростислав Шурма. Він рік назад звільнився тихенько, він відповідав за велике будівництво, за електричество, за енергетику в Офісі президента. Тобто дуже потужна була людина з орбіти Ріната Леонідовича Ахметова. І дуже багато знав, і дуже багато кого фінансував по нелегальним схемам. І от вони там сиділи з групою ліц, я однієї з цих персон, які там був, знаю особисто і добре знаю особисто. п'ятнадцятого липня в передмісті Мюнхена до нього зайшли гості. Підкреслюю, в Німеччині, в Мюнхені. Зайшли гості, ззаді маніжки з надписю «НАБУ». І разом з німецькою поліцією провели обшуки. І знаєте, там він дуже здивувався, іскренне здивувався. Представляєте, людина в Мюнхені вже живе рік, спокійно, все тут наворував, все нормально, криша там на уровні дуже високому. Відкриває двері, а там набушники стоять. Представляю, що у нього в голові творилось. Но, во всякому случае, вони були разом з німецькою поліцією. Пан Шурма, про це не пишуть, але я знаю, це дуже добре. Повністю віддав телефони, ноутбуки, коди, паролі. Він, звісно, гораздо умнее Чернишова, не повірив гарантії нинішньої влади, не став вертатися в Україну, тому що Чернишову тут сидіть, а Шурме вполне можна договоритися со следствием там, в Германії.
І е, знаючи трошки пана Ростислава Шурму і тих друзів, які були разом з ним, то в нього така позиція зараз дуже цікава, наверное, правильно. Е, звучить так, що у мене серце слабое, будуть бить, сдам всіх. Тому я думаю, що відкриття пана Шурми там, в Німеччині, європейському правосуддю і НАБУ, це такий величезний, величезний теж буде проблемний кейс для влади. Окрім, зараз говорять всі про Чернишова і про Міндіча, це таке на слугу. А ще окремо, вже така задокументована річ з обшуками в Мюнхені. Один із його партнерів е- мешкає в Лондоні, там теж були гості з відповідних структур. Я думаю, що це той вал, який почався вже, коли ці процеси пішли, вони вже неостановимі. Рано чи пізно ми побачимо гучні затримання, дуже гучні. І фактично, що б хто не говорив, я вважаю, що минулий тиждень був переломний тиждень для української влади. І тут уже як українська влада себе поведе, чи як вона з цієї кризи вийде, залежить виключно від її уміння. Тому що це надзвичайно великий виклик внутрішньополітичної стабільності нашої держави. А дивіться за паном Ростиславом Шурмою, я думаю, що він дуже показательний такий. Лакмусова бумажка, если он начнет говорить, а он умнее Чернышова много раз, поэтому остался в Мюнхене, а не вернулся в Украину под гарантией там СБУшника или еще кого-то, то дуже багато що цікавого розкаже. Це так, щоб вже закрити цю тему НАБУ і САП на цьому тижні. Чекаємо новин. Прогнозована новина, яка е, стосується, напевно, всіх без винятку. Центральна виборча комісія на цьому тижні оголосила офіційно, що місцевих виборів, планових, які мали бути восени, не буде. Військовий стан, сроки підготовки вже пропущені. Відповідно, ці місцеві ради, міські голови будуть допрацьовувати до побєдного кінця, або поки не розбіжаться в різні сторони, тому що в многих советах вже кворуму немає, або поки не закінчиться війна і їх не переоберуть. Думаю, що враховуючи те, що багато керівників місцевого самоврядування навіть без виборів знімають і закривають, це така новина. Я думаю, що іншим головам громад потрібно дуже добре подумати, чи добре це для них це чи ні. Тому що тільки на цьому тижні ми мали декілька підозр і е, затримань керівників місцевого самоврядування в Одеській області, і по всій Україні в тому числі. Тобто фактично ми бачимо, коли в місцевих органах влади влада змінюється без виборів. Тобто вибирає ес бе у або де бе ер вместо народа, закрили одного или второго мэра, нарисовали статтю, чи піймали на чомусь, і goodbye, Америка, як говориться, живіть далі, вибирайте серед депутатів секретаря совета, який буде в о мера, і нечого народу голосувати. Я думаю, що такими темпами, як зараз все йде, взагалі через декілька років люди задумаються, а взагалі вибори потрібні чи не потрібні, і може взагалі всі ці посади депутатські, всі прочі Партія влади рішить по наслідству передавати, тому що це вже абсурд навіть в тих регіонах, де не відчувається війна, де є всі можливості, там Чернівецька область, наприклад, чи Тернопільська, де є всі можливості провести в срок місцеві вибори, не загальні місцеві вибори, навіть там влада вирішила, що це небезпечно. Чим це закінчиться, не думаю, що чимось хорошим, тому що народу завжди треба випускати пар. І був шанс, що народ випустить цей пар, політичний пар, на місцевих виборах. Тепер і эту маленьку радость поміняти місних церков і князьков, і то у народу забрали. Ну і до гарних новин. Ми, я багато особисто приділяв увагу таки одному спруту в Одеській області, який очолює чи має відношення депутат Одеської обласної ради і місний олігарх князь Хачатрян. Не знаю, чи є реакція українських правоохоронних органів, але я думаю, що скоро вона буде, в тому числі, славнозвісного НАБУ, про яке ми говорили. Але хочу сказати, що є вже в тому числі офіційна інформація в мене про те, що одна європейська країна вважає достатніми ті матеріали, які ми передали, а ми офіційно їх передали, щодо того, що цей пан пов'язаний конкретно з злочинністю в Російській Федерації через представників чи співвласників компаній, афільованих, до яких і він має відношення. І думаю, що буде багато сюрпризів. Я не знаю, як там вирішить відповідна структура, там є така шенгенська інформаційна система, ШИС називається. Але я думаю, що є всі підстави, будуть всі підстави на тих матеріалах, які передані, особливо щодо стосується Араїка Амірханяна, з яким пан князь пов'язана особа. Потім ще тут є одна пов'язана особа Вагінак Грачикович Аветісян, громадянин Росії. І отже, я думаю, що на цих матеріалах, якщо українське правосуддя не реагує, то є така категорія в Євросоюзі, в Шенгенській зоні, коли особа визнається небажаною до в'їзду в Шенген. Отже, побачимо, як спрацює, але я думаю, що цього пана, депутата облради, європейське хоча правосуддя, якщо наше правосуддя не спрацьовує, я думаю, що, можливо, хоч європейці побачать загрозу його знаходженню на території Шенгенської зони. Отже, почекаємо, чекати залишилось недовго. Думаю, що це, якщо ця інформація дійсно дійде логічного кінця і будуть відповідні висновки, то через Шенгенську інформаційну систему, так звану ШИС, то хоч чуть тут, хоч чуть-чуть ми доб'ємося правосуддя. Що якщо наша влада не замічає таких осіб, то європейці їх замітять.
Інтересна історія, дуже цікава, з європейцями і з нашими північними сусідами. Отже, група комуністів, а в Чехії, із Чехії ці комуністи, в Чехії до сих пор діє Комуністична партія Чехії і Моравії, навіть до минулих виборів вони були представлені в парламенті. Отже, ця група чеських комуністів поїхала до Росії в одну сторону через Латвію, їх туди пустили, вони проїхали, для того, щоб подивитися там по містам бойової слави комуністів, Леніна увидеть там, Зюганова, не знаю, всю эту публику, э, спеть э, «Интернационал», помахать красным флагом, ну, в общем, все, так сказать, и э, там же повозмущаться, как буржуи угнетают остальную Европу. Это чешские коммунисты. Приїхали вони, громадяни Чехії, приїхали вони в Росію, поїздили там, покрутилися, ну, їдуть додому, а Литва їх не пускає через свою територію, значить, говорять, що вони е, так визивають небезпеку велику для Литви, тому хай добираються как-то воздушно-капельным путем в Чехию. Понятно, их завернули обратно в Россию. Они, эти все, так сказать, коммунисты, один з них, який там їх представляє, такий собі Роман Роун, це керівник цих самих комуністів, почав в Росії возмущатися, звернувся до свого чешського уряду, до чешського міністра закордонних справ, що ми громадяни Чехії, нас не пускають, от ми громадяни Євросоюзу. Сразу вспомнили эти коммунисты о том, что они громадяни Євросоюзу. На что чехи сказали, что у нас, к сожалению, с Россией плохие отношения, консульские услуги мы предоставить вам не можем, поэтому вы хотіли сильно побачити, як живуть комуністи, ну от вам в Росії, э, пожалуйста, оставайтесь і дивіться, як живуть комуністи. То есть, э, когда говорят о том, что э, Європа нічого не експортує в Росію, то це неправда. Конкретно Чехія експортувала в Росію чотирьох комуністів. То есть, понимаете, наладили новую статью экспорта в Россию, экспорт коммунистов. И чехи тут стали первооткрывателями, несмотря на то, что эти коммунисты имеют паспорт Евросоюза, громадяне Чехии, там родились, все. Чехи посчитали нужным, что это пока на данный момент лучший экспортный товар. Во-первых, он беспошлинный, потому что их там на живой вес отправить, четверых этих коммунистов. Во-вторых, они, так сказать, не будут бузить внутри страны. А в России их органично отправят в какой-то ГУЛАГ, традиционно обвинят в каком-то там шпионаже очередном. И эти четыре коммуниста, надеюсь, увидят все прелести того коммунистического мира, куда они стремятся и куда они хотели завлечь остальных. Отже, добавилася на цьому тижні нова стаття експорту. Експорт, експорт краснопузих до Російської Федерації.
Ну і звісно, як же ж без нашого рейтингу абсурда, без цього неможлива наша країна, особливо наша влада. Унікальний, унікальний документ Кабінет міністрів подав до Верховної Ради, дуже актуальний, по їх мнению. Це документ, який, увага, скасовує адміністративну відповідальність за заняття народною медициною і целительством. Про що мова? Раніше, і це нормально в кожній країні, все це шоблу псевдогадалок, каких-то целителей непонятных, всяких там, кто там что-то заговаривает, выговаривает, шаки, шары выкатує, не знаю, там козьи ноги жжет, ну и прочую всю эту лабуду, которую видели, совершенно резонно, что полиция и прочие органы их разгоняли. Ну, потому что это вообще такое мракобесие, и очень много доверчивых людей, тем более в наше сложное время, когда у там, двух третей биполярочка, соответственно, очень многие велись на эту всю историю, на этих всех целителей, шарлатанов и прочих-прочих, и были, должны были быть приниматься к ним меры воздействия государственные. Так вот, Кабинет министров решил, читаю, скасувати адміністративну відповідальність за заняття народною медициною, цілительством та за порушення порядку здійснення діяльності, спрямованої на штучні зміни стану атмосфери і атмосферних явищ в господарських цілях. Тобто, якщо якась гадалка чи якийсь там проходимець обіцяв в селі, що він визве дощ, раніше його могли за це закрити, ну, во всяком случае, оштрафувати или припугнуть поліції. Сейчас э, будь-яка відповідальність за эти всі шарлатанські действия, за виманювання денег у людей повністю знята. Тобто і так народ бідний наш вже живе в якомусь своєму мірі на четвертому році війни, там я ж говорю, що у многих вже такий посттравматический синдром, что ну, лечиться следующие двадцать год надо. Так тут еще Кабмин решил всю вот эту вольницу, которая сейчас чуть-чуть сидела, так сказать, как-то, ну, э, боялись ответственности, просто отпустить на свободные хлеба. Отже, шановні громадяни, э, более ушлые из вас, э, ви понимаете тепер, що якщо у вас, так сказать, вам тяжело работать на основной работе, или работать умственным, физическим трудом тяжело, устраивайтесь гадалками, разводите тучи руками, как когда-то была одна песня, и ничего вам за это не будет. И самое главное, не успеваете при этом доить доверчивых граждан. Потому что наш кабинет министров Це дозволив. Підкреслюю, двадцять п'ятий рік двадцять першого сторіччя. Кабінет міністрів України з Верховною Радою регулюють діяльність гадалок, целителей, представників народної медицини і розрішають этой всей публіки змінювати стан атмосфери і атмосферних явищ. Ну, я думаю, что просто вот если там брать э, какие-то в европейском или в мировом масштабе абсурдные законопроекты, ну, мы где-то на уровне какой-то средневековой, там, я не знаю, там, барбуду, якщо є таке государство. То есть абсолютно, ну, зараз ще каких-то вурдалаков сюда заведут у нас, и, в принципе, <laughs> можно сказать, что жизнь удалась, общество получило счастье. И нет предела этому бреду. С одной стороны, вони ліквідовують НАБУ, з другої сторони, вони целое полчище проходимцев легалізують. Так і живемо. Короче говоря, люди добрі, ходіть осторожно, если вдруг кто-то буде розводити облака, главное, щоб не розводив вас. Облака пусть розводить, главное, берегите карманы. Потому що Кабмін разрешив. Це був Віталій Барвиненко і мій YouTube канал, черговий випуск мого абсурдометра. Дивіться, слухайте, коментуйте і пам'ятайте, що депутати і влада уходять і приходять, а нам з вами тут жить. Ну і хто вам, крім мене, правду скаже. Отже, дивіться.